Привіт! Мене звати Валерія. Ви натрапили на мою медитацію спокою, яка допоможе вам заповільнитись та відігнати негативні думки. Цю медитацію ви можете прослуховувати, коли вам захочеться, і стільки разів, скільки вам потрібно. Тож сядьте зручно у тихому місці, де вас ніхто не буде турбувати. Закрийте очі, дозвольте собі розслабитись і зосередьтесь на своєму диханні. Ви будете уявляти картинки, різні зображення ситуації, але якщо вам дається це важко, просто знайте, що це з вами зараз відбувається. Отже, зробіть глибокий вдих та видих. Вдих та видих. Ще один вдих та видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Розслабляються ваші ноги, бедра, живіт. Розслабляються ваші плечі, шия, голова, мозок. Зробіть ще один глибокий вдих і з видихом вивільніть усю напругу та зайві думки. Ви максимально розслаблені. З вами усе добре. Ви в безпеці. Уявіть нашу планету. Велику, яскраву. І зазирніть аж до самого ядра Землі. Роздивіться, якого воно кольору, яка його текстура. Та погляньте, як з нього виходить світло. Яскраве, яскраве. І піднімається воно догори крізь усі земні шари. Це добра, чиста, світла енергія, яка підіймається у кімнату, де ви знаходитесь. Ця енергія проходить крізь ваші стопи, ікра, коліна і підіймається вище по тілу і розчиняється у вашому тілі. Відчуйте тепло цієї енергії, відчуйте спокій та зробіть ще один вдих та видих. І так три рази. З видихом відпускайте усі негаразди, стреси, негатив. Уявіть, як все це виходить з вашого тіла, мов кольоровий дим, залишаючи тільки тепло, радість та любов. Зробіть останній вдих та видих. Тепер уявіть, ніби ви тримаєте кулю світла. Гляньте, який в неї колір, якого вона розміру. У цій кулі найприємніший ваш спогад. Зазирніть туди, і нехай він зігріє вас. Уявіть, ніби цей спогад вас обіймає, обіймає ваше обличчя, тіло, наповнює життєвою силою та світлою енергією. Відчуйте, як ваше серце спокійно та рівно б'ється. Впустіть туди цю кулю, впустіть цю енергію та дайте розчинитися світлу всередині себе. Тому що ви є це світло, ви є безпечним місцем для себе, безумовною любов'ю та підтримкою. Обійміть себе руками та проговоріть про себе. Я відчуваю спокій. Я відчуваю любов.
Я вдячна собі за те, що відчуваю справжні емоції. І я заслуговую на любов суто через те, що існую. Я заслуговую на все у цьому світі, тому що існую. Зробіть ще раз глибокий вдих та видих. І ще один повільний глибокий вдих та видих. Подякуйте собі за цю практику. Ще раз обійміть себе руками і пролежіть в такому стані ще декілька хвилин, або стільки ж, скільки вам буде потрібно, щоб прожити цей момент і насолодитися спокоєм. Коли ви будете готові, можете відкривати очі. Я щиро вдячна, що ви прослухали цю практику і відтворили у своєму житті. До нових зустрічей!